З вашого дозволу я почитаю, чи точніше заспіваю три вірші, які стали піснями, ну, у мене. Одна пісня, вона просто наснилась. Якогось ранку я прокинувся, а у мене в голові його вірш, Максима вірш, але як пісня. А два інших я просто кожного ранку читаю. Вже я читаю книгу «Вірші з бійниці» в п'яте. П'яте, я поспіль, я закінчив, наприклад, третій раз книгу читати, я сразу перехожу в четвертий. Зараз я читаю її в п'яте. І два вірша, що я прочитав там, вони теж у мене сразу не читалися, а співалися. Тому я вам заспіваю, з вашого дозволу, всі три. Ну, сьогодні вранці був дощ, зараз нібито сонечко. Вот. А є у нього такий короткий вірш «Ти бачиш дощ». Ну, от він мені якраз наснився. Ти бачиш дощ, можливо, то не дощ, то манта площ, то смерті язики, то для землі Господь готує прощу, то із дерев змиваються гріхи. Ти бачиш дощ, не дощ тобі ж, не дощ. Ну, і ще один вірш сьогодні вже звучав, «Світ болить». Ось, але, ну, я його співаю. Не читаю, а співаю. Світ болить, як хворе горло, заспівай мені про тишу, помовчи мені про море, патетично і поетично світ болить, його судомить, розкажи мені про небо. І хоча виходжу з дому, наді мною лиш скляне небо, світ болить, уже без тями, розкажи йому востаннє. Доторкнись чолом вустами, і воскресне, і повстане. Тут була колись людина, тут була колись людина, тут була колись людина. Ну і третій вірш, третя пісня. Сьогодні не звучав цей вірш «Падали хмари». Але я цей вірш бачив на відео, як його читав Максим. Я не всі вірші бачив або чув, як Максим читає, але цей я вірш бачив. Але він мені от так теж, коли читав, і прийшла мелодія.
Падали хмари, цятки червоні в Господа з ніг, зривалися скелі та тіні глибокі, чорні вогні, сміялись дерева, та їх маскував туман сивини. Збирали цей світ собі у долоньки, як сувенір. Збирали цей світ собі у долоньки, як сувенір. Падала осінь гілкою, листям крапала кров. Вітер прийшов, щоб причаститись, голий король. На чорному небі осінній Господь розсіяв зерно. Теплий ще кокон сонця ковтали зграї ворон. Теплий ще кокон сонця ковтали зграї ворон. Теплий ще кокон сонця ковтали зграї ворон. Дякую.